Днями очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський провів брифінг для представників низки інформаційних видань міста з метою аналізу і інформування стосовно соціально-економічних і політичних процесів, які відбуваються в Чернігові протягом терміну діяльності в місті міської військової адміністрації.
Ініціював цю зустріч для того, щоб надати свою об'єктивну думку або висловити свою об'єктивну думку стосовно того, що у нас відбувається в Чернігові в умовах воєнного стану. За той час, скільки ми співпрацюємо з міською радою і виконуємо ті повноваження, які надані нам законом про правовий режим воєнного стану, ми мали можливість зсередини вивчити документи, якими оперує керівництво міської ради, начальники структурних підрозділів. Тому вважаю, що моя думка об'єктивна.
Отже, зустріч начальника Чернігівської МВА з пресою у форматі брифінгу мала кілька основних інформаційних акцентів, серед яких аналіз соціально-економічного розвитку міста, а також діяльності Чернігівської міськради. Разом із тим обговорили діяльність Чернігівської міської військової адміністрації та про все по черзі.
Якщо ми побачимо за вікном, да, у нас є реконструйований вал. А якщо ми зайдемо в подвір'я, яке знаходиться за цією будівлею, ми побачимо, що нічого не змінилося. Ми провели аналіз, я вже повторюсь і казав про це, програм соціально-економічного розвитку. На жаль, там показники всі зменшені. А це зменшення вже воно відображено з 16, 17, з 18 року. Зменшення ФОПів, кількості ФОПів, зменшення підприємств. У нас в місті не з'явилось жодного підприємства за останні 10 років, якогось потужного. В Чернігові, на жаль, діє злочинне угрупування, організоване злочинне угрупування, яке охопило всі галузі нашого життя в місті і працює тільки на збагачення власне, на збагачення наближених підприємців, ну ні в якому разі не на покращення життя мешканців міста. Хочу звернути увагу, що постійно у нас проводяться позачергові сесії. Позачергові сесії не дають можливість і депутатському корпусу, і суспільству вивчити ті документи, які подають на розгляд, розібратися в суті проблеми. От, на останній сесії позачергової було прийнято два рішення.
Одне рішення стосувалося затвердження бюджету на 2024 рік. Взагалі не зрозуміло, чому було прийнято це рішення. Якщо за поданням міської ради, керівництва міської ради, секретаря міської ради у 2023 році ми затвердили бюджет, направили його до казначейства, і він застосовується. Три склади судів визнали, що це повноваження військової адміністрації затверджувати і вносити зміни в бюджет. Питання щодо внесення змін в регламент виконавчого комітету і міської ради. Я про це вже казав і ще раз скажу, хто не чув, а може хтось не так зрозумів. Воно більше, знаєте, стосувалось працівників міської ради. І наратив, який розповсюджується засобами масової інформації, інтернет-виданнями, що військова адміністрація повинна займатися безпекою і обороною. Безпека – дуже широке поняття. І саме для того, щоб цивільне населення в умовах війни більш якісно орієнтувалося в цих процесах, вводиться військова адміністрація. Щоб вони орієнтували органи місцевого самоврядування, казали, що це важливо, це не важливо, це стосується безпеки, це може якось дотично повпливати на безпеку, стан безпеки, а це напряму впливає. Які результати, от постійно питають, які ж результати діяльності військової адміністрації? Що зробила військова адміністрація? По-перше, найбільш головне, те, що ми в рази, в десятки разів збільшили видатки на оборонний блок. Що ми маємо зараз? От вони казали про 30. Ми вийшли на цифру 314 мільйонів гривень. 314 мільйонів гривень. А в ході подальшого вивчення бюджету, його виконання, долучення вивільнених залишків, ця цифра збільшилась до 581 мільйону 952 тисячі гривень.
Також під час брифінгу Дмитро Брижинський заявив, що має намір позиватись до суду для оскарження бюджетного рішення Чернігівської міськради, ухваленого під час позачергової сесії 10 липня. Водночас начальник МВА зазначив, що після прийняття депутатами міськради змін до регламенту представники військової адміністрації втратили доступ до внутрішнього документообігу. Як наслідок, наразі аналіз діяльності Чернігівської міськради неможливий.